Дивіться, ціна даної роботи. От зараз поки трошки помішаю механіку по літровому фокусу. Тут вже поставили, бачите, герметик. Зараз там підсихає піддон, будемо ставити. Ціна роботи по 8, по-моєму, від 8 тисяч, ну десь 8,5-9, я не знаю, який ви час будете дивитись. Тому така ціна роботи по заміні ГРМ літрового фокусу. Це повністю піддон, все вичищається, вимивається, помпа заміни. А вся, я не пам'ятаю, це вже до менеджерів по запчастинам. Ну там дуже гарно ціну робимо, бо ми напряму беремо запчастини з Європи і беремо все по оригіналу. Тобто там і болти, і сальнички, і всі верхня кришка перепаковується, там дуже багато роботи, нижня. Все там, де треба сальнички, резиночки, ми все це не на старі, а все на нове. Тому робота якісна, да, скажімо, ми не беремо саму, не стараємося робити саме дешево, тому що дуже багато ну, використовуємо оригінальних ущільнювачів, щоб воно потім нормально ходило, не перероблювати свою роботу по декілька разів, або клієнт, ну, клієнт, щоб був задоволений, тому що, як ви бачите, там загрузка. Раз, два, три, чотири. Повна загрузка. Тому люди їдуть, тому що нам довіряють.